Вітаю! Чи буде зміна влади в Кремлі в дві тисячі двадцять шостому році? Ну, знаєте, дивлячись на розклад, то там буде гаряче у самій верхівці. Ем, мені це нагадує, як павуки в банці. Там буде дуже велика і запекла боротьба. Ну що ж, давайте зараз тепер дивитися поподробніше. Старший аркан диявол – це і є влада. І там буде йти боротьба за неї. Будуть відбуватись сильні та деструктивні конфлікти. Боротьба за владу, за фінанси, агресія, хаос, розкол у владі, болюча боротьба, яка усугубить ситуацію. Це конфлікти, це зрада, викривання правди, приймання жорстких рішень. Можливо, жінка може засвітитись, активізуватись. В дві тисячі двадцять шостому році для Росії наступає кармічна нагрузка, яка може привести в прірву. Контроль над занадто багатьма активами та фінансами. Намагання тримати все під своїм контролем. Період боротьби, конфліктів, змін. Королева кубків, також поява емпатичної або навіть маніпулятивної жінки. Всередині буде розгоратися агресія, рішучі дії, намагання добитись правди або ж прояснення ситуації. Внутрішні конфлікти, критика, захист позицій, недооцінювання противників. Я не здивуюсь, що в дві тисячі двадцять шостому році що можуть там початись чистки. Хтось випаде з вікна або ще щось схоже на це. Отже, я Хочу сказати, що ми можемо почути про смерті таких собі впливових людей. Викриття обману. Причому по вісімці жезлів це будуть швидкі викриття, початок нового етапу, стрімкий розвиток подій, імпульсивні рішення, неочікувані зміни. І дно колоди вісімка мечів — це як в країні буде якась, якісь внутрішні обмеження.